Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Весь товар у нас сортований по позиціям і зараз представлена позиція одягу трикотажного під кодом сорок сто десять. На сьогодні це в нас іде вже шостий мішечок. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. Ціна за один кілограм три цілих п'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд, і кольорова гама. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Дана позиція складається із штанів та кофт. В пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Будьте першими, хто встигне придбати шостий мішечок одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм, повторюємо, становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна йде двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Штани і завужені донизу, і на манжетах є. Будьте першими, хто придбає хороші лоти одягу трикотажного. Для замовлення акцентуємо увагу, напишіть нам особисте повідомлення в Viber або зателефонуйте за вказаним номером. Не втрачайте можливості на вигідні покупки з текстильною групою кавлатекс. Наразі представлений шостий мішок одягу трикотажного під кодом сорок сто десять. Присутні всі розміри, різноманітний іде і модельний ряд, і кольорова гама. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі. Попередні п'ять мішечків вже забрали. У вас зараз є можливість придбати шостий мішок одягу трикотажного під кодом сорок сто десять. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Ціна лота вісімдесят сім з половиною долара. Присутні всі розміри, різнокольорова позиція. Складається із штанів та кофт в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кілограмів кофт. Друзі, вашій увазі представлена позиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. На сьогодні це в нас шостий мішечок, попередні п'ять вже забрали.
Дана позиція вже дуже скоро закінчиться. Лишилося дуже мало мішечків. Для замовлення пишіть нам особисте повідомлення в Viber або телефонуйте. Замовлення також приймаються не лише мішечків із огляду, можете робити замовлення запечатаних позицій без огляду. Розпаковуються лише ті мішки, що готуються для показу в прямих ефірах. Дуже цікава, хороша позиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Якщо ви ще не встигли придбати собі дану позицію, маєте можливість зараз зробити замовлення. Для цього достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Позиція складається із штанів та кофт в пропорції десять кілограмчиків кофт та п'ятнадцять штанів. Присутні всі розміри. Позиція міксована. Одяг трикотажний. Код даної позиції сорок сто десять. Шостий мішечок зараз транслюється. Для замовлення пишіть повідомлення в Viber або телефонуйте.
Компанія «Кавлатекс», Ірина, доброго дня.
Не втрачайте можливості на вигідні покупки з текстильною групою Kawlatex.
До шостої. Угу. Да, добре, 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 будь ласка, приїжджайте. Мгм.